Доброго дня, шановні колеги. тринадцяте березня, двадцять третій рік. Вибачаюсь, може буде фонить вітер, бо тільки що піднявся. Таки я встиг в останній заморозок внести, перш, зробити перше внесення селітри по мерзлоталому. Ну, як бачите, ще земля блищить, ще мерзла, але вже на сонці підтає. Ну, як бачите, отакий стан. Рядки ледь-ледь намальовуються. Бачите, дуже мокро, тому я не спішив вносити, щоб не змило. От зараз сонечко прогріє, оця вся волога. Ну, вже я на цій ділянці десь півгодини тому кидав, то де-не-де залишилась селітра. Практично вже вона розчинилася. Мороз витяг вологу наверх. Ну, бачите, де, де в тіні, не так. Трошки більше залишилося селітри. Ну, в общем, така ситуація. Вніс я сто кілограм на один гектар сьогодні. І якщо все буде благополучно, десь протягом двох-трьох тижнів внесу ще сто кілограм на гектар селітри, п'ятдесят карбаміду одночасно і е, відразу буду забороновувати. Тобто по срокам приблизно два-три тижні. Ну, основне це я буду ловити погоду, щоб була можливість якісно заборонувати, закрити вологу. Побачите, які тріщини. Селітра буквально зразу у них провалюється. Це з однієї сторони добре, що вона ближче до кор-, до коріння піде. Ну, дуже сильно буде випаровуватися волога, так що треба не тягнути. Як буде можливість, як земля буде готова, закривати. Ну, а так ситуація така, бачите, рядки ще так поганенько проглядаються, але вже є. Так, ну, всім дякую за увагу, всім гарного дня, мирного неба і до нових зустрічей.